Про створення фільму «Матеріалісти» було оголошено у лютому 2024 року. Того ж місяця Deadline повідомили, що продюсери шукають фінансистів, і A24 було залучено як їхнього міжнародного торгового агента та вітчизняного дистриб'ютора, що дозволило фільму знайти інвесторів на європейському кіноринку. 2 тижні по тому видання Deadline повідомило, що Sony Pictures за восьмизначну суму придбала міжнародні права на фільм, за винятком Китаю, Японії і країни, яку краще не згадувати. Режисеркою та авторкою сценарію стала Селін Сон. Це вже її другий повнометражний фільм після «Минулих життів». З її слів, головною метою створення цієї картини для неї було пронизливо чесно дослідити тему кохання та грошей. Цікаво, до речі, те, що режисерка і сама свого часу працювала у сфері метчмейкінгу, що, власне, і стало натхненням як для сюжету, так і для образу головної героїні. В інтерв'ю для The Chronicle Селін зазначала, що працювала з клієнтами, які підбирали партнерів за чіткими критеріями, тобто зріст, дохід, зовнішність тощо. І все це дало матеріал для сюжетної критики подібних підходів. Зйомки були розділені на кілька блоків: вулиці Нью-Йорка, ферма у Хай Фолс і печери в Дуранго. Постійні переїзди вимагали ретельного планування. Так, знімальна група змінювала графіки та локацію щотижня, що створювало досить насичений ритм зйомок без вихідних. Основні зйомки розпочалися 29 квітня 2024 року в Нью-Йорку та завершилися 6 червня.